Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити з вами про законопроект за номером дев'яносто один сорок один. На меті даного законопроекту є процес полегшення отримання статусу учасника бойових дій і не тільки. Зараз більш детальніше вам все розкажу. Хочу відразу зазначити та акцентувати вашу увагу на тому, що даний законопроект прийнятий лише в першому читанні. Тому, відповідно, він ще може бути допрацьований і вже остаточна редакція, ми зможемо побачити її згодом, або ж вона залишиться так, як зараз. Що, відповідно, до даних змін, що пропонують? По-перше, пропонують внести зміни до Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і пропонують полегшити отримання статусу учасника бойових дій, потім е, полегшити процедуру оформлення та надання статусу особі з інвалідністю внаслідок війни і статусу члена сім'ї загиблого, померлого захисника чи захисниці. Будуть, дивіться, що це взагалі значить, в якому, скажімо, контексті це буде е, спрощення. Е, зараз більш детальніше вам розповім. Тобто, що це значить? Органи соціального захисту населення за заявою військовослужбовця чи його представника мають самостійно витребувати всі необхідні документи для того, щоб надати пільги військовослужбовцю чи надати, наприклад, статус ветерана бойових дій. Тобто органи державної влади будуть самостійно збирати документи, необхідні для надання статусу, якщо такі документи не будуть подані на розгляд комісії безпосередньо самим військовослужбовцем. А, усі дані процедури даними змінами також передбачено, що мають бути проведені у строк, який не перевищує тридцяти днів. Тож пропоную разом з вами взяти на контроль, скажімо, це питання. Якщо це буде так, відповідно військовослужбовцю чи е, якщо це родичі стосовно того, щоб отримати статус члена сім'ї загиблого або померлого захисника чи захисниці, вам просто необхідно буде звернутися в органи соціального захисту населення з відповідною заявою або, або від вашого імені за довіреністю це може зробити представник, і вже органи державної влади потурбуються і будуть витребувати всі необхідні документи для того, щоб надати і оформити статус учасника бойових дій, чи, наприклад, допомогти в оформленні пільг, чи надати е, особі статус з інвалідністю внаслідок е, війни, чи статус члена сім'ї загиблого, е, померлого, померлого, вибачте, захисника чи захисниці. Тому, якщо це дійсно буде так, якщо це запрацює, і органи державної влади будуть самостійно все це здійснювати, то це буде тільки на краще. Я завжди кажу, що я підтримую будь-які ініціативи, якщо вони дійсно зможуть полегшити і спростити процедури оформлення, якщо дійсно нашим військовослужбовцям не потрібно бігати, збирати купу документів, і, і це все буде так, як прописано на даний момент, або, можливо, ще будуть якісь додаткові положення, які ще спростять це все, то я, відповідно, тільки за і, звичайно, підтримую такі законодавчі ініціативи. Тож, давайте будемо разом з вами, я тримаю на контролі, слідкую за даним законопроектом, як тільки він буде прийнятий в остаточному варіанті, я обов'язково з вами поділюся інформацією. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що слідкуєте, дякую, що задаєте питання, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, за актуальними новинами, бережіть себе та свої родини.